Минув рівно місяць після здачі відремонтованої ділянки дороги поблизу стадіону «Супутник». На ці потреби з міської казни було виділено 1 мільйон 900 тисяч гривень. Та чи думали тоді обранці, які приймали відповідальне рішення, що ці кошти просто закатають в асфальт? А проблему водовідведення при цьому так і не буде вирішено. Бо люди як до ремонту, так і після нього змушені брести калюжами, навіть під час невеликого дощу, нарікають прилуцькі активісти, яким не байдужа доля рідного міста.
Плачевно, все дуже плачевно. Я вчора случайно проїздив цією ділянкою і заїхав подивитися, який ж тут гарний новітній, за новітніми технологіями ремонт ділянки. Ну, мене вразило, тому що вчора ще накрапав на маленький дощик, і що в мене кинулося, як кажуть, в очі, що людина, яка йшла по стадіон, знову йшла по бордюру, намагаючись не впасти з нього в калюжу. Калюжа була просто на все, на весь простір. Тобто її обійти просто неможливо. І так воно йшов, дощик накрапав, його не було великого дождя там, чи ще там щось. Я не знаю. Я заїхав подивитися, чому ж так. Те, що я побачив, ну, перепрошую, 1 900 000, я не знаю, де його тут похоронили.
Хочеться згадати стару гумористичну фразу, що ремонт не закінчується ніколи. Оце про нас, це про Прилуки. Знаєте, про цей ремонт мені на минулому тижні вперше я почула, що його відремонтували і сказали, що це взяли за голову з уст з одного з заступників міського голови. Показали мені на телефоні, кажуть: ти бачила це? Кажу, ні, не бачила. Вчора, знову ж таки, підняв один із активістів міста Прилуки, небайдужий до долі міста. І я це <laughs> побачила знову. Це просто це жахливо.
На поточний ремонт дороги біля стадіону «Супутник» на ділянці 2100 квадратних метрів місто витратило майже 2 мільйони гривень. Хоча неозброєним оком добре видно, що такий недолугий ремонт не тягне і на мільйон. Це можна довести, вдавшись до конкретних прикладів.
Територія там, де знаходиться телекомпанія ТІМ. Ми ремонтували її в власний спосіб, тобто це було 8 власників, <clears throat> які зробили отой весь асфальтування, тобто все. Воно стоїло дешевше, воно зроблено було під асфальтоукладач, воно було зроблено з усіма вимірами для того, щоб не стояла вода, і це було зроблено дешевше. Робив Козенко Микола. Наш прилучанин. Зробив якісно. Що оце, я не знаю.
Ось у мене на телефоні відкрита стаття. В Миргородському районі закінчили ремонт дороги, в яку влучила російська ракета. Значить, хочу вам зачитати. Після влучання ворожої ракети була зрозумілими понищена дорожнє покриття, яму засипали, обрізали обгорівші дерева, провели облаштування основного дорожнього покриття, відновили лівнівки і бордюри.
Всі ми живемо в часи війни, і всі ми бачимо на кадрах, що робиться після бомбардування. Ми можемо тільки уявити, наскільки це було масове пошкодження. Хочу вам задати питання, як ви думаєте, скільки потратили на облаштування після прильоту ракети?
Мільйон або 800 тисяч.
200 тисяч. 200 тисяч, ось підтвердження, це офіційна новина, 200 тисяч, гроші виділені з обласного бюджету, до речі, так. У нас 1 900 000. Я пам'ятаю кожну бюджетну комісію, на якій я задавала питання всім владним представникам, які були присутні, чому 1 900 000? Мені не давали розрахунків, мені не давали, сказали приблизно 2000 квадратних метрів, але я навіть не могла уявити, що вони будуть настільки <laughs> гарно викладені.
У місті безліч невідремонтованих жвавих ділянок на центральних вулицях. Саме там було би доцільніше зробити ремонт, кажуть активісти.
Є вулиці, де потрібен ремонт, він дійсно потрібен. Це вулиця Костянтинівська від вулиці Земської і до кінця міста. Це має бути друга артерія міста. Є Київська і паралельно неї є Константинівська, яка б могла б сполучати місто і бути менш загруженою, завантаженою. <clears throat> Можна це було зробити? Можна. Вулиця 1 травня потрібно робити. Вулиця Соборна, також там, ну, яма на ямі, ніде проїхати. Ну, перепрошую, але є вулиці, де потрібно зробити хоча б ямковий, але якісний ремонт, а не оце, типа красиво, але воно і не функціонує, і не... Його стидно людям показати, а ще сказати, що тут витратили 1 900 000 гривень, ну, не налазить на жодну голову.
До ремонту дороги біля стадіону «Супутник» влада, на жаль, підійшла зовсім не по-господарськи, кажуть активісти.
Якби не було інших ділянок, де можна було б дійсно дієво примірити ці кошти, ну, я б, мабуть, погодився. Але навіть з такою умовою, щоб, ну, зробити цю ділянку придатною для того, щоб тут на роликах катались, на самокатах чи велосипедах. Віддати дітям. Тобто, да, можна було зробити спереду, ззаду, кармани для паркування, перегородити їх блоками бетонними або в інший спосіб. І зробити таку ділянку, де б діти з задоволенням каталися на класному, рівному асфальті. Це можна було зробити. Я думав, що так воно і буде, і так і планується. На жаль, все зовсім не так. Тобто зробили якийсь ремонт. Для мене він не зрозумілий.
Цікаво, що асфальтове покриття ремонтники замінили на вибіркових ділянках. При цьому незрозуміло, з яких міркувань розставлялися пріоритети.
Хочеться задати питання, яким чином визначалися ці ями, які залишаються, які знімаються, чи це був малюнок, вишиванку робили, чи ну, це сміх з сльозами на очах.
Там, де асфальт був більш-менш гарний, я дивлюсь, загалом його зідрали, положили новий. Там, де асфальт, ну, яка потріскався, його не тронули. Чому? Не зрозуміло. Ну, І, скажімо так, я то розумію чому, тому що швидше зробити, зідрати, як кажуть, бігом асфальт, який в якомусь більш-менш нормальному стані, зверху накласти там 1-2 сантиметри асфальту, і все, ми все зробили, все чітко, красиво і гарно виглядає. Але навіть це не спромогли зробити якісно. На в'їзді в бетоні провалилась дірка, здоровенна дірка, там можна втонути, я не знаю, там вона по пояс. Засипали багнюкою, навіть не заасфальтували, нічого. Тобто багнюка та, ну, буде місяць-два, вона там простоїть, і вона просто туди і нирне. І все, і там знову буде та сама яма в пояс, хтось заїде, буде біда.
Так звана система водовідведення у вигляді канави на узбіччі узагалі відлякує містян і при цьому не виконує свого прямого призначення.
Там літом будуть жаби квакати. Будуть там квакати жаби. Воно не працює і не може працювати, так не робиться тут.
Тоді ми тільки перескакували, тепер будемо брести, я так розумію, тому що воно не буде відходити. Не дотримані норми. Я не спеціаліст, який займається, але з огляду на вчорашню на візію того, що ми побачили, ми усвідомлюємо, що знову ж таки та сама вода буде стояти тільки на новому асфальті. Система водовідведення – це взагалі ноу-хау, я пропоную його запатентувати. Це жарти жартами, але це дуже сумно спостерігати за те, як в нашому місті дерибаняться. Я саме свідомо вживаю це слово, дерибаняться ці кошти з огляду на те, що всі ми бачили, хто захотів побачити проєкт бюджету на наступний рік, і ми усвідомлюємо, що це буде надзвичайно важкий рік, що всі видатки урізані, що залишається найнеобхідніше і соціальні складові, і охорона, озброєння, наша армія, ті люди, які нас захищають. І напевно, що якщо б я була гарною господиною і знаючи, що наступний рік у мене будуть погані доходи, то я би трохи залишила в цьому році, зберегла коштів, щоб на наступний рік ми мали соціальну складову, те саме харчування дітей, оснащення шкіл, забезпечення найнеобхіднішим. Всі ми пам'ятаємо, що освіта, тільки педагоги фінансуються з державного бюджету. Дуже багато освітянських видатків лягає на місцевий бюджет. Де ми їх будемо брати на наступний рік?
Скільки ще влада триматиме людей за дурнів, при цьому розпорошуючи дефіцитні кошти місцевої казни в період воєнного стану? Питання риторичне.